Свіжа подія. Кабінет міністрів України спрямував важливий законопроєкт про мобілізацію до Верховної Ради. Ми з вами пам'ятаємо і обговорювали, що попередня редакція закону, вона викликала жваве обговорення і в суспільстві, і серед депутатського корпусу. На вашу точку зору, що важливого у цьому варіанті законопроєкту і яке обговорення ви очікуєте?
Безумовно, обговорення буде, тому що це важливий законопроект. З точки зору, що там важливе, там якраз проговорюються такі питання, якщо в цілому підсумувати, це питання про справедливість, це питання демобілізації, доукомплектації, ротації, тренінгів, ну і відповідно справедливого розподілу навантаження щодо війни на всіх. Хтось працює, хтось воює, да? І це, в принципі, ми ж і сьогодні з вами бачимо, що певні мобілізаційні процеси продовжуються, тобто діє сьогодні старий закон про мобілізацію, ну, мається на увазі, який чітко фіксує необхідні параметри, але новий закон, він дозволить, ще раз підкреслюю, більш справедливо підійти до всіх верств населення і таким чином, в принципі, чітко зафіксувати, на що ми можемо розраховувати, як будуть відбуватись тренінги, як будуть відбуватись відбори людей в ті чи інші частини, як будуть відбуватись ротації, що буде гарантовано соціально і за рахунок чого ми все це будемо фінансувати, враховуючи, знову ж таки, що війна довга. Дискусії будуть іти, на мій погляд, і в парламенті, безумовно, трошки хтось там буде пробувати політизувати цю тему, ми ж це бачили і по першому законопроекту, але між тим, мені здається, що все ж таки все буде проголосовано в там найближчі тижні.
Вам не видається, що деякі норми запропоновані, вони є більш жорсткими, ніж у попередній версії? Ну, наприклад, обмеження права користування транспортними засобами, арешт, блокування коштів на банківських рахунках. Чи потрібно це для людей, які мусять за покликом душі або за виконанням обов'язку йти до війська?
Ви гарне питання задаєте з точки зору за покликом душі чи виконуючи обов'язок. Ну, дивіться, ну давайте ж розуміти, що без мобілізації в такого типу війну, велику війну, на жаль, ми не обійдемо. Да? І це мобілізація не завжди за покликом душі, тому що в 21 сторіччі, безумовно, люди хочуть трошки інакше бачити своє майбутнє, а не в такому ремарківському стилі, да, знаходитись в окопі і захищати країну. І це складні питання, і тут тільки, скажімо, стимулами, стимули мають бути, безумовно, і тільки там, скажімо, інформаційною роботою ти не прийдеш до справедливого фіналу в процесах мобілізації.
Потрібні і жорсткі, скажімо так, інструменти впливу, які будуть пояснювати, що є не тільки права, що є і обов'язки. І захищати країну – це обов'язок. І, безумовно, це викличе певні дискусії. Знову ж таки, ще раз підкреслюю, давайте так, норми внесені, норми будуть дискутуватись в залі, і тоді будемо дивитись, чи всі норми там ті чи інші будуть збережені в остаточному варіанті. Ну, є ще перше читання, да, а потім ще будуть правки, буде друге читання і так далі. Але між тим, ще раз фіксуємо, це ж питання не тільки про права, це ж питання про обов'язок, не тільки про стимули, а також і про, скажімо, інструменти іншого типу впливу. Але мені здається, що ця дискусія сама по собі, вона не є поганою з точки зору, що в демократичному суспільстві все рівно треба проговорити, навіть попри те, що популістськи це може виглядати, ну, не зовсім популярно, правильно?
Так.
Популістськи не популярно.
Ну і є ще одна проблема. Власне, проходження цього документу через парламент, знову ж таки, з огляду на те, що пан Арахамія кілька днів тому сказав, що є певна кількість депутатів, які не готові, не хочуть, хворіють та не можуть виконувати депутатські обов'язки. І це дійсно проблема і для країни загалом. І як ви вважаєте, що має робити держава в країні, де йде війна, з парламентом, який, згідно з законом, не можна переобрати?
Країна, ну, це так широко, да, але мені здається, що в парламенті, попри, скажімо так, що не всі готові працювати, все ж таки парламент на сьогоднішній день, ну, він є дієздатним. Тобто він може працювати, може приймати відповідні закони, ну, тобто виносити законопроекти, і якщо там, наприклад, не буде хтось по стану там захворів, да, не буде його в залі, ну, відповідно, інші проголосують в будь-якому випадку. Але ми маємо з вами правильно оцінити позицію всіх депутатів для того, щоб розуміти, буде в них там політичне майбутнє чи не буде, яким воно буде. І крім того, щоб депутати також оцінили оцінку суспільства щодо, скажімо так, репутаційної складової. Чи треба на це якось впливати за рахунок якихось там інструментів? Я не думаю, що парламент не проголосує той чи інший законопроект. Ну, в даному випадку ми про мобілізаційний говоримо. Я думаю, що все ж таки вони, попри всі ці складнощі, негаразди, бажання когось там скласти мандати, все ж таки в них буде достатня кількість депутатів, щоб продовжувати виконувати, оптимально виконувати функцію законотворчого органу.